Про цей фільм я за останніх декілька тижнів чув уже з кожного кутка. Я бачив про нього вже купу відео, бачив безкінечну кількість отсилок і інтерв'ю з Тімоті Шаламе. І мене як любителя кіно це змусило звернути увагу на фільм «Marty Supreme», який вийшов декілька тижнів тому в якомусь обмеженому прокаті в США. І з головною роллю у Тімоті Шаламе він в цьому фільмі також був продюсером. Про всю взагалі маркетингову кампанію цього фільму ми поговоримо трохи далі. Спочатку я все-таки хочу зосередитися на цьому кіно і чому його всі так хвалять. Тому що вся західна аудиторія буквально в захваті від Тімоті, від його перформансу, від взагалі фільму в цілому. І вчора ось я також сходив на передпоказ цього фільму у своєму місті. Дивився я його англійською, людей було завалено просто море. Я давно не бачив стільки людей в кінотеатрах, тому що вся зала була забита. І вона була забита людьми приблизно мого віку, 25, 30, 35 років. Коли я дивився цей фільм, навіть якщо я щось не до кінця розумів, я розумів з контексту, що відбувається, я все одно <laughs> зловив себе на відчутті щастя просто від того, що я зараз дивлюся цей фільм і від того, що я бачу на екрані. Ось реально це мої свіжі думки після перегляду були. І я був дуже щасливий як фанат справжнього класного кінематографу усвідомлювати, що кіно бере якийсь свій камбек знову. Я не буду спойлерити, хоча, на мою думку, в цьому фільмі сценарій і його повороти не так важливі. В ньому важливо, як у старих добрих фільмах Квентіна Тарантіно, наприклад, саме оповідання історії, самий вайб та спосіб, в який передається ця історія. Тобто за цим фільмом просто цікаво дивитись. Для тебе не стоїть на першому місці, що буде відбуватися по хронології, що буде відбуватися по сюжету. У цьому фільмі перше, що я відмітив для себе і перше, на що звернув увагу, це те, як він знятий, тобто весь кінематограф, операторська робота, тому що цей фільм виглядає неймовірно. Він виглядає як старі добрі фільми з 80-х років, які ми можемо передивлятися раз за разом, і нам не буде ставати нудно, тому що вони просто настільки добрі, що це стає класикою, яку ти можеш подивитися дуже багато разів за життя.
What?
Just, you're funny. <laughs> So?
You mean, Well, let me understand this, because I maybe it's me, I'm a little fucked up, maybe.
Кадри відчуваються дуже живими, акторська гра відчувається дуже живою за рахунок того, що використовуються об'єктиви з досить великими зумами, навіть 350 мм. Ти бачиш все в досить таких близьких шотах, в близьких кадрах. Це дає відчуття знаходження в моменті, це дає відчуття постійної напруги в кадрі, в сюжеті.
Design all the camera angles with the camera operators and we put the camera at a distance of them and let them play again, like a documentary in a way. It's almost like looking through a magnifier, looking like through a binocular.
in an anamorphosed CinemaScope way.
І за рахунок цього теж цей фільм виглядає як фільми, зняті в 80-х, 90-х роках, тому що тоді дуже часто використовувалися техніки якраз ось таких близьких кадрувань у постійних зумах через всю вулицю. Якщо подія відбувається на іншій стороні вулиці від того місця, де стоїть камера, то камера все одно знімає ці події з величезним приближенням і створюється відчуття, що ти підглядаєш за персонажами, ти підглядаєш за історією, за тим, що відбувається. Де в той же час фільми Марвела, фільми десятих років, величезні блокбастери привчили нас до широких кадрів для того, щоб показувати спецефекти, CGI, якісь великі простори, які створені на комп'ютерній графіці, тому що кіно відходило від цих персональних історій у сторону помпезності, величності, хто зможе зробити більший світ. Ми почали бачити менше авторського кіно і кіно, яке передає якусь історію. Ось Marty Supreme – це якраз кіно, яке передає класну оригінальну історію, за якою цікаво спостерігати. Переходячи від того, як цей фільм знятий, до того, як він відіграний і як він взагалі розкривається перед тобою, як ти його переглядаєш, тут, звичайно, величезну роль грає акторська гра, яка, як на мене, ну просто нереальна. Починаючи від Тімоті Шаламе, який дуже сильно змінився в моїх очах, і я його почав бачити таким молодим Леонардо Ді Капріо нашого часу. Показує він це у кадрі через свою харизму, через свою впевненість у собі, через здатність втілитися у головного героя. Ну настільки круто, що ти йому віриш. Ти віриш, що це він, ти віриш, що це не Тімоті Шаламе з Дюни. Мені теж дуже сподобалась гра Тайлера The Creator, якщо хтось знає. Це взагалі реп-виконавець, я його дуже сильно люблю. Цікаво було його побачити, тому що він максимально творча особистість, він багато своїх кліпів теж режисерує сам. Він там дуже класно відіграє головні ролі персонажів, яких він сам створює. І тут, у цьому фільмі, я прям був здивований, наскільки класно він теж зіграв. Гвінет Пелтроу також зробила свій камбек у кіно. Також відкрилась вона для мене по-новому. Я її пам'ятаю в першу чергу з персонажа жінки Тоні Старка. Якраз її персонаж виконує роль акторки, яка вже свої роки відіграла, і вона вже типу на пенсії, не грає в кіно, але грає в якихось там дешевих театральних виставах, які ставить для неї її багатий чоловік, якого вона ненавидить. Вона дуже класно втілилася у цю роль, в якомусь сенсі, може, відзеркалення її там персонального відходу в кіно, її не було останнім часом ніде. Загалом усі інші актори, цілий каст дуже класно вписуються в цю всю історію. І сюжет цієї історії якраз є про те, як молодий пацан з Нью-Йорку, Марті, якого грає Тімоті Шаламе, хоче стати чемпіоном із настольного тенісу. Це його величезна мрія, він багато над цим працює, і здавалося б, що сюжет досить простий.
Звичайний. Я взагалі думав, що він буде схожий на серіал The Queen's Gambit. Він про шахи, і головний персонаж хотіла стати чемпіоном всесвітнім із шахів. Я думав, що Marty Supreme буде чимось схожим на це, що фільм буде ось концентруватися навколо історії з настольним тенісом, нам будуть показувати ці тренування, як він готується, і він хоче стати найкращим. Але ні, фільм якраз трохи не про це. Точніше, він про це, але у ході того, як Марті хоче дійти до своєї цілі, у нього трапляється дуже багато ситуацій, які не дозволяють це зробити. Комічних, абсурдних ситуацій, які трапляються одна за однією, які він ніби вирішує, і потім, як тільки він вирішує якусь проблему, з'являється нова. І ця проблема з'являється зачасту через його персону. Тому що він є такою людиною, що він не може, щоб все відбувалося нормально. У нього є там свої інші обов'язки, він продавець взуття у магазині свого дяді. Той дядя хоче цей магазин передати на нього, і щоб ось Тімоті, його персонаж Марті, завідував всім сімейним бізнесом. Він живе там у будинку, де всі один одного знають. Там відбуваються свої драми, свої історії їхнього щоденного життя, які призводять до якихось проблем, які не дозволяють Марті займатися настольним тенісом. І він ці проблеми має вирішувати. І ось фільм їх показує в дуже такому тарантіновському тоні, де відбувається багато чого одночасно, ці події між собою пов'язані, відкриваються рандомні сюжетні арки, які ти думаєш, блін, цікаво, чи вона якось закінчиться, до чого ця арка призведе. І проходить там 40-50 хвилин, і фільм повертається до тієї сюжетної лінії, про яку ти весь час думав. Що буде слідувати тій ситуації, яка трапилася там з собакою. І ось в цьому цей фільм є чимось свіжим, чимось таким вже трохи забутим, тому що він будує дуже класний сторітел за рахунок круто прописаного сценарію і за рахунок крутої акторської гри. Ставиться також багато акценту на реалізм, на те, як виглядає сценографія, на те, у яких приміщеннях чи вулицях це знімається, як вдягнуті персонажі. Ти помічаєш ці всі деталі, вони є частиною сторітела, яка розказує все, що відбувається. Також ця, знову ж таки, сценографія і те, як фільм виглядає, трохи нагадує мені роботи Мартіна Скорсезе, режисера із Нью-Йорку, який зняв в тому числі «Вовк з Уолл-стріт», але я його асоціюю більше з такими старими фільмами, як The Goodfellas чи «Казино», де вони дуже класно показують ці деталі, в тому числі нью-йоркського життя, що Мартін якраз сам є із Нью-Йорку. Його провідною взагалі ниткою у всіх його фільмах є представлення життя ось таких звичайних людей із Нью-Йорку. І ось фільм «Marty Supreme», він багато в чому на це схожий. Я на початку відео також казав, що я скажу щось про маркетингову кампанію цього фільму, тому що я вважаю, що вона заслуговує взагалі на окреме відео, напевно. Тімоті Шаламе є представником нового покоління, яке ідеально розуміє навколишній сучасний світ і розуміє те, що притягує увагу. Вони зробили неймовірну кількість крутих маркетингових ходів. Там, типу, злили їхній внутрішній дзвінок кіностудії про те, як вони будуть робити маркетинг, і там Тімоті, типу, на цьому Теледзвінку розповідає, що їм потрібно зробити. Це показано в дуже комічній, прикольній формі,
Marty Supreme, Christmas Day. I want to say that every so many times. If I go on Jimmy Fallon, I want to say Marty Supreme, Christmas Day. I'm Marty Supreme, Christmas Day. Marty Supreme, Christmas Day. Hey, Timothy, has anything interesting happened to you in your life the last couple months? Marty Supreme, Christmas Day.
де Тімоті реально <laughs> видно, що йому залежить на тому, щоб цей фільм досягнув успіху, і показує те, як він ним пишається. Він також крутиться всю кар'єру у хіп-хоп, реп сфері з американськими селебами. І ось він записав навіть спільний трек із, по-моєму, британським репером, де він говорив навіть в трекі Marty Supreme, Marty Supreme, Marty Supreme.
I'm doing my thing, it's Marty Supreme, it's Marty Supreme, it's Marty Supreme. Flex, flex, now I'm flexing.
Це є також чимось унікальним і чимось трохи новим, бо це зацепило людей. Це видно було навіть по кінотеатрах, що ну весь кінозал був забитий молодими людьми. Всім було цікаво, чи цей фільм він виправдовує хайп. Всім було цікаво побачити, що зробив Тімоті Шаламе, і чи дійсно він є ось цим наступним Лео Ді Капріо, тільки який розуміє вже нове покоління, наше покоління, яке в першу чергу поглинає нові медіапродукти, яке, до речі, є дуже сильно залежним від соцмереж. Хочеться людям чогось свіжого, автентичного, нового, справжнього. Раджу вам дуже сильно подивитися цей фільм, коли він вийде в мережі або там в кінотеатрах свого міста, якщо він там буде показуватись. Сподіваюсь, що більше таких медіапродуктів буде з'являтися у нас, які реально дають якусь надію на те, що є в світі далі продукти і будуть створюватися, які зроблені з душею і з якоюсь ціллю. Все, дивіться фільми і до наступного.